Доброго дня вам, мої підписники та гості каналу. Ну що, продовжується тиждень млинців. Пекла я із м'ясом, із грибами, із фруктами. А сьогодні я захотіла такі в вигляді торта. Вже я їх нажарила тут. Я повторюю, це без борошна, це на кипітку і на крохмалі. Крохмаль у мене кукурудзяний. Є у ленті, хто не бачив, подивіться, як вам цікаво. Дуже я люблю торт «Дрова під снігом». Ну, так як мені борошно вже не йде, я вже одного знову казала, то я подумала зробити з млинцями. І ось вже я нажарила і з вишнями хочу з вами поділитися. Ось так накладаю я вишні, закручую я так у таку трубочку. Отаку. Уже я тут почала класти, обрізую чуть-чуть кінчики. Ось так накладаю це. Ось які в мене млинчики получилися. Кому цікаво, є, дивіться. Тут ні грама молока, ні грама борошна, ніякої олії. Тут тільки кипяток і крохмаль. Так що можемо спокійно їсти, можете, і ставати на вагу, і буде у вас мінус. Ось так. Це я все складаю. Ось так. Тут я збила вже сирочок свій. Я теж говорила, я роблю його з кефіру, кладу його в морозилку, він замерзає на марлю. І так це я гарненько це все роблю у вигляді тортика «Дрова під снігом». Він мені дуже подобається. Я, коли не худала, робила його у, з борошном в другому вигляді. Ну, тепер зроблю так. Я думаю, що дуже буде. Я ще не робила, це перший раз. Але я думаю, що буде дуже смачно.
Ось, дивіться, який получився у мене тортик "Дрова під снігом". Склала я пірамідкою, так, чотири, три, два і зверху один. І обмастила своїм цим сирочком. І ось такий получився. Ось можна його їсти і при тому знизувати вагу, того що тут мінімум калорій. Якщо комусь сподобався це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Скоро у нас починається піст. Я буду показувати пісну випічку, пісні страви. Кого цікавить, підписуйтесь, будемо разом з вами знизувати правильну вагу і при тому ще й на пості. Ну, все вам добре, бувайте здорові!